Ще за часи Радянського Союзу Ігор Бутман вважався кращим тенором-саксофоністом країни. Вже тоді Бутмана запрошували до свого складу гастролюючі американські музиканти Дейв Брубек, Гар Бертон та багато інших. Серед його прихильників безліч коронованих осіб і політиків вищого ешелону. Білл Клінтон, будучи президентом Америки, вперше почув гру Бутмана, аплодував стоячи, а пізніше в автобіографічній книзі признався: «Ігор мій найулюбленіший саксофоніст». У одинадцять років Ігор Бутман почав брати уроки гри на кларнеті. Саме у той час він успішно грає у хокей і навіть виступає за юнацьку збірну Ц С К А. Але коли прийшов час, Бутман обрав саксофон. Ігор Бутман у Харкові. Ексклюзивне інтерв'ю у програмі «КультУра». Шанувальники творчості Ігоря Бутмана знали, куди йшли. Відомий російський джазмен представив нову програму, складену в основному із музики молодого трубача-віртуоза Вадима Эйленкрига. Діалогом двох соло-партій, тенор саксофону та труби, увесь вечір насолоджувались слухачі. Майстерністю та імпровізаціями блискучого музичного колективу захоплювались. Бутман не боїться оточувати себе молодими та талановитими.
Они такая свежая кровь, и, и это, понимаете, это все, идет хорошая смена поколений. Если у них есть молодость и задор, то у меня есть опыт, у меня есть понимание вообще, так сказать, жизни. Поэтому я передаю это через музыку. И поэтому, можно сказать, быть многословным, а можно сказать две ключевых фразы, и то же самое в музыке. Но я все равно тоже пока еще многословен, и еще у меня хватает задору и запалу.
Игорь Бутман представив концертний варіант платівки Вадима Эйленкрига «Тінь твоєї улыбки», що недавно вийшла на лейблі «Бутман Мюзик». Чудовий трубач, захоплюються джазові критики. Красень чоловік, зітхають дівчата і купують квитки на концерт.
Есть, наверное, какие-то вещи в жизни, которые выбирают тебя. Потому что вообще то, как я попал на трубу, это я, я не должен был играть на трубе вообще никак. У меня папа саксофонист, и учился я играть на рояле. И я не понимаю, как возникла труба, и я не понимаю, как вот, как это случилось. Видимо, это вот что-то, что выбрало меня. Труба самый физически и физиологически тяжелый инструмент. Плюс труба не прощает, она требует верности такой постоянной, она не прощает вот измен. Надо постоянно держать себя в форме, надо заниматься. Чуть-чуть расслабишься, вот чуть-чуть расслабишься коллектива, и в такой момент ему кажется, что он все за собой тащит.
Музика, яку виконує Вадим Эйленкриг, це не тільки джаз. Він сміливо експериментує із ведучими російськими і світовими діджеями, робить еклектичні мікси класичної музики, фолка і навіть року.
Ему кажется, что он тащит за собой вот всех музыкантов.
Але Вадим Эйленкриг відмічений серйозним знаком якості – бутмановський музикант. Він соліст біг-бенду Ігоря Бутмана з моменту його створення.
Сам Ігор Бутман пройшов через багато музичних експериментів. На початку вісімдесятих він потрапив у пітерську рок-тусовку. Сергій Курьохін майже силоміць затягнув його на свої репетиції, познайомив із Гребенщиковим і Цоєм. Вони якимись обхідними дорогами пробирались у Ленінградський палац піонерів, де у них була своя людина у студії звукозапису, щоб зіграти альбом.
И так я попал в эту рокерскую, рокерскую тусовку, порт, портвей, портвейновую тусовку, где люди пили портвейн, разговаривали о потрясающих каких-то материях, которых я вообще не понимал. Я был вообще просто какой-то... Я занимался только джазом, и все. Они пили портвейн и говорили вообще о мире, о каких-то словах, которых я не знал, сублимация и прочие слова. Я для, для меня было это просто невероятно.
У вісімдесят другому році було записано альбом «Табу». Пісні Бориса Гребенщикова зіграні за участю Сергія Курьохіна, басиста Володимира Грищенка та Ігоря Бутмана. Кожен трек писався майже без дублів. Під час завершення роботи у студії виникла конфліктна ситуація. Учасники новозібраного колективу бажали вивести на перший план запису саме свій інструмент. Це зробило фінал роботи нервово-істеричним. А Борис Гребенщиков був настільки вражений ситуацією, що результатом психологічного перенапрягу стала пісня «Рок-н-рол мертв».
Недавно я купил альбом «Табу», на который, первый мой альбом, на который я записал в, в, этом, в Дворце пионеров, Андрей Тропилло. Я послушал, вы знаете, я просто теперь каждый день слушаю эту, эту пластинку и считаю, что это выдающийся такой рок-альбом с выдающимися песнями. Я не понимал этих песен до.